Привіт, я вчитель Андрій. Це моє двадцять перше відео, в якому я вам розповім про чарівні пігулки у вивченні англійської мови або про те, як не стати жертвою шахраїв. Тому що дуже часто ви можете побачити в інтернеті або ну, де-інде е, інформацію про те, що ми вас навчимо, наприклад, за два тижні, там кількість тижнів, місяців змінюється, говорити англійською там за два тижні, за два місяці. Е, можете, як, як у кого фантазії, наскільки вистачить, настільки вони й пишуть. Е, ну, реально можна, в принципі, розповісти всю граматику і розказати всю інформацію про англійську мову е, за два тижні. Але вивчити, навчитись говорити ви не зможете, тому що вивчення англійської мови – це набуття навичок вживання, спілкування цією мовою. А теорія – це тільки якби те, що вам допомагає зрозуміти цю мову і її якусь структуру. Тому за два тижні, якщо у вас зовсім немає ніяких знань з англійської мови, вас можна трошечки навчити складати речення з опорою на якісь там, не, не знаю, слова або таблиці, граматика, будувати речення. Тобто так, це не так то важко. Але це будуть дуже примітивні, прості речення. І говорити ви точно не зможете е, вільно, а розуміти так і того більше. Тобто не зможете ви розуміти е, мови взагалі, тому що, щоб розуміти, треба дуже глибокі навички граматики і вживання мови. Е, далі, дуже часто я бачу таку рекламу, і багато хто цього де пише, що ось е, ми вас навчимо двадцять тисяч слів, там сорок, п'ятдесят, мільйон слів за п'ять хвилин. І це дуже легко. Я вас зараз навчу за десять секунд. Це всі слова, які в українській мові закінчуються на ці-я, а в англійській закінчуються на шн. Тобто береш, додаєш шн замість ці-я, і виходить слово. І так, всі слова, які закінчуються на шн. Наприклад, проституція, prostitution, але це не так. Організація, організація, Ні, не так. Тому що англійською організація, наприклад, буде organization, а не organization. Е, революція, конституція і проституція теж будуть не так, а revolution, prostitution і так далі. А, тому е, це так, це така непогана методика, якби, але вона нічому вас не навчить, крім цих слів, які закінчуються на ція. І то ви не знаєте, як їх вимовляти правильно, тому що кожне слово, воно вимовляється по-своєму, і запам'ятати треба кожне окремо. Тому так, такі методи є, але ну, от, якщо ви хочете таке послухати, я вам напишу, як шукати відео, яке висміює це, і ви подивитесь, тому що, ну, говорити ви не зможете, е, вживаючи цю методику, скажімо так. Так, ну, може, ви будете погано вимовляти е, багато слів, але зв'язного тексту у вас з цього не вийде ніяк. Е, далі. Є ще такі штуки, як мнемотехніки. Ви можете побачити, що хтось там вам розказує, як вивчити слова за допомогою мнемотехнік. І вони вам дають такий список або перелік, або ще гірше, це якась авторська методика, в якій у них ціла книжка написана. Я пам'ятаю, я не буду рекламувати, я знаю такі, такі підручники, які е, робили це, е, українські. Е, Вони видають збірник слів е, із е, своїми асоціаціями, тобто запам'ятовувати за допомогою асоціацій, які придумав та, придумала та людина, яка складала цей посібник. Е, і, ну, це взагалі страх і ужас. Я пам'ятаю, там було російською мовою, і там, щоб запам'ятати слово yesterday, треба було запам'ятати фразу «Вчора кричали, есть идеи». І оце «есть идеи» схоже на yesterday, як воно пов'язане з звуком, з словом «вчора». І це ти, треба цю фразу якось ще запам'ятати, невідомо як, як це зв'язати з словом.
Коротше, як це робити, я розповім, як це робити правильно, як вживати асоціації для того, щоб запам'ятати слова. Я розповідаю в своєму відео номер чотирнадцять, подивіться його, там все дуже коректно і чітко розказано, як це вживати. Ніколи не читайте і не дивіться ці книжки, тому що вони вам тільки заб'ють ваші, скажімо так, ваш час і нічого вам не дадуть. Можливо, ви запам'ятаєте дві-три якісь смішних фрази. Е, ну, решта це просто витрачання свого часу. Е, ще більше, коли ви це купили. Коли ви це купили у якогось суперрозумного вчителя. Особливо такі вчителі люблять, люблять казати, що вони найкращі, що тільки вони знають, як правильно навчити, і що решта, дуже часто це теж таке кажуть, що решта вчителів все роблять неправильно, вас обманюють, і тільки я вас навчу говорити правильно, тільки я знаю, як правильно навчити, ось моя авторська методика, заплатіть мені кучу грошей. А, ну, що я скажу? Я про це вже казав, ну, у багатьох своїх відео. А, якщо ви а, бачите, ну, такого, таку людину, яка каже, що дев'яносто дев'ять відсотків вчителів вас дурять, то це шахрай, він дурить вас сто відсотків, тому що, е, ну, якби у, е, ви можете уявити, що якась одна розумна людина у світі е, знає все краще, ніж решта. Ну, це дуже-дуже неможливо, скажімо так. Е, тому е, авторські курси дуже часто, не скажу, що завжди, тому що я не знаю всіх авторських курсів, дуже часто, скажу, гірші, ніж курси, які зроблені провідними університетами. Тому, якщо ви бачите авторський курс, плюс до того ж ця людина, яка рекламує свій курс, вона вам каже, що тільки вона вас правильно навчить, тікайте звідти, відписуйтесь, ставте дизлайк. Тому що багато вчителів є дуже гарними вчителями, є, звичайно, і погані, є й гарні, ну це вже таке. Але якщо один каже, що він краще за всіх, то, мабуть, він не краще за всіх, а він просто бреше. І е, курс, зроблений однією людиною, не може бути кращим, ніж курс, зроблений університетом.
І якоюсь групою авторів, які працювали над цим роками, перевидавались роками, деякі підручники, наприклад, Headway, New English File, Opportunities, вони перевидаються постійно, там обновлюється, оновлення якісь, тобто якісь тексти більш сучасні, якісь реалії більш сучасні, там замість, я не знаю, там D V D кажуть уже про, не знаю, Flash Memory або Cloud Memory. Тобто, ну, більш е, сучасні якісь реалії туди включені. А так, е, ці підручники, що перше видання, що останнє видання, суперкласні, і по ним можна навчити, навчитись англійською дуже легко. Е, з цього е, робимо висновок. Е, якщо б е, були якісь супер класні пігулки, яку одну з'їв і відразу знаєш англійську, то вони б всюди були, вони б всі б ними користувалися і всі б їх е, продавали. Е, тому е, нема таких е, суперкурсів або супер якихось методик, які вас навчать отак от швидко, без прикладання зусиль. На жаль, щоб чогось досягти, треба старанно працювати над цим. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, скоро я почну записувати граматичні е, відео, в яких я буду пояснювати складні якісь теми з граматики англійської. Пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, що ви хочете дізнатися, про що ви хотіли б почути в моїх відео. На все добре, вчіть англійську правильно. З вами був вчитель Андрій. До побачення.